Не Пушкін, а Ліна Костенко мають бути в Одесі. Максим Галкін неочікувано заступився за Ліну Василівну і виступив за українізацію вулиць в Одесі. Гуморист заперечив та вступив у публічну сутичку з Олександром Роднянським, українським кіно- та телепродюсером.
Комплекс меншовартості – це ще гірша хвороба. У нас незалежна країна, от, а політики закликають встати з колін. А наші оце думають, що якось воно буде, а не буде. Тому що принижена людина ніколи е, не стане людиною.
Максим Галкін виступає сьогодні за українізацію Одеси. Замість імені Пушкіна перейменувати вулицю в честь Ліни Костенко. Такий допис він зробив сьогодні. Якщо ви підтримуєте українізацію Одеси, тоді ставте вподобайку та залишайте коментар в підтримку. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production.
Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Фестиваль «Лайма Рандеву в Юрмалі» був присвячений темі Україні. На ньому виступали як українські артисти, так і російські артисти, які виступають проти війни. Зокрема, Максим Галкін, Максим Покровський, Бі два, Андрій Макаревич та Алла Пугачова. Сьогодні Алла Борисівна дає рідкісний коментар для засобів масової інформації та відповідає, чому не дає концертів. Поки десь стріляють, то птахи мовчать, заявила Алла Борисівна в інтерв'ю Lifestyle Baltic.
Где-то что-то стреляет, то им птицы молчат. Потому что я не могу, вот, вот, я никак не могу преодолеть этот барьер. Вот, и потом я уже пятнадцать лет не пою. Петь я еще могу, ходить я еще хожу. Так что с удовольствием, когда будет желание и вдохновение, приеду. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я.
Українська артистка Вірка Сердючка сьогодні подякувала. Українська артистка Вірка Сердючка подякувала Аллі Борисівні за підтримку України. Мама Сердючки передала їй квіти, а сам Данилко на сцені вклонився перед Пугачовою. Було багато хейту, критики, навіщо, для чого, але в Данилка сталеві яйця, як то кажуть, адже в шоу-бізнесі він не перший рік. Я не бачу нічого в цьому кримінального. Подякувати тим, хто проти війни і хто підтримує Україну. Тим паче, Алла Борисівна моя давня подруга.
Я хочу увидеть небо, ты возьми меня с собой. Ага, Так все дорого сейчас. Ага. Ви знаєте, дві
Незважаючи на критику мережі через російську мову та поклон, Андрій Данилко сьогодні показує свіжу світлину з Аллою Борисівною.
Это важно, что Алла Пугачева, российская певица, советская певица, она на этой стороне.
Конечно. Вот с одной стороны, вот посмотришь, думаешь, ну вы же прекрасно жили, ну могли промолчать, вот сидели себе в замке, да, там и, ну, как многие рассуждают так, а нет. И вот я не знаю, вот я же по себе сужу, да, вот в тот момент, ну кому я надо. Она битый человек, и я очень ей благодарен за это. Поэтому, что бы там ни говорили, я на ее, на ее стороне, и она э, по отношению к Украине. И э, это так, такой удар по путинской России, вот ее позиция, они успокоиться не могут.
Та ще більшого удару по Російській Федерації, мабуть, завдає Максим Галкін. Чоловік вивчає українську мову. Також неодноразово Макс сказав, що його мама єврейка родом з Одеси. Сьогодні Максим побачив допис від Олександра Роднянського, українського кіно і телепродюсера. Він теж визнаний іноземним агентом в Російській Федерації, тобто шпигуном та зрадником. Роднянський в Інстаграм зробив допис, у якому висловив своє нерозуміння стосовно бажання місцевої влади перейменувати вулиці Одеси з назвами російських діячів на кшталт Пушкіна, Жванецького, Жуковського та інших. На його думку, це лише розколює суспільство і необхідно об'єднатися для боротьби з агресором. Ба більше, продюсер настільки переконаний у своїй позиції, що дозволив собі назвати незгодних з його думкою у коментарях неосвіченими. Нагадаю, абеткові істини, Одеса всесвітньо відома завдяки своїм уродженцям, видатним письменникам та знаменитим книгам про місто. Не треба обманювати себе. Це боротьба не з агресором, а з культурою. Власною культурою, тому що унікальна одеська література, одеське кіно – це невід'ємна частина багатонаціональної культури України. Може, не варто розколювати українське суспільство, не варто очікувати зіткнень людей. Можливо, є сенс припинити мовні та культурні дискусії та об'єднатися для боротьби з агресором, обурено написав Роднянський російською мовою. У публічну дискусію в коментарях неочікувано виступив Максим Галкін, який провів своє дитинство в Одесі і завжди з трепетом про неї згадує. Артист пояснив, не варто бути таким категоричним, і підтримав українізацію вулиць. І додав, що це питання варто дати на розгляд виключно одеситам. Цитує слова гумориста видання Т С Ен крапка ю а. Олександре, не хвилюйтеся, Одеса сама вирішить. Думаю, ви чудово знаєте, що культура від перейменування вулиць не помирає. Культура залежить від сім'ї, освіти, а вибір письменника, поета залежить від часу, від того, що серце просить. Серце українців просить зараз скоріше поезію прекрасної Ліни Костенко, ніж улюбленого мною Пушкіна. І мені Ліна Костенко зараз теж ближча.
Якби не називалася вулиця Пушкіна в Одесі, вона складається з іншого, із фасадів та платанів, із сухого літнього повітря та щасливих людей. Я її такою пам'ятаю. Якщо українці хочуть розмежування з культурою імперії та вибудовування власних національних орієнтирів, це їхнє право. Ні Пушкіна, ні вулицю, ні українців я через це менше не любитиму, пояснив Галкін. У відповідь Роднянський написав, що хвилюється за майбутнє України, де нібито нав'язують культурні війни. Він додав, що не потрібно Росії приписувати усіх діячів культури, які відомі в Одесі. Ба більше, Роднянський каже, що їх варто залучити до єдиної потужної багатонаціональної української культури. Що думаєте ви? Чи виступаєте ви за українізацію назв українських міст? Чи підтримуєте ви думку Максима Галкіна чи Олександра Роднянського? Залишіть ваш коментар. Також не забудьте підтримати це відео вподобайкою та підписатися на канал. А на закінчення пропоную послухати вірш Ліни Костенко.
А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є. А може й бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. І поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачено, пробачено. Єдине, що од нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Чи подобається вам творчість Ліни Костенко та кого з українських письменників, поетів ви могли б ще порекомендувати, аби вулиця носила його ім'я?